Святкова зустріч з дітьми напередодні Дня Незалежності України, організована за ініціативи Полтавського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді спільно з благодійним фондом «Жіноча рада», вже стала традицією, говорить член благодійного фонду Юліана Линник.
У Полтаві є благодійний фонд «Жіноча рада». В цю раду входить 8 жінок, які роблять все для того, щоб наші діти почували себе дуже затишно у своєму місті, як у своїй родині.
На свято «Україна – наша надія, наша радість та наша любов» запросили більше 100 малят пільгових категорій, а саме дітей-сиріт, дітей з багатодітних та малозабезпечених сімей. Їх частували солодощами, напоями і морозивом. Окрім того, усі діти стали активними учасниками веселих ігор та розваг, а також мали можливість побачити виступ вихованців творчого центру Наталії Май та солістів народного художнього колективу ансамблю танцю «Барвінок» Полтавського палацу дитячої та юнацької творчості. І, звичайно ж, кожна дитина отримала подарунок.
У меня когда был сын старший маленьким, это была очень большая проблема — хорошие книги. А сейчас эти книги есть, но они очень дорогие. И мы сегодня купили деткам чудесные энциклопедии, книги по науке, книги о животных. Это чудесные книги, замечательные, и все сегодня вручили им такие подарки.
Основна мета цього заходу, говорять його організатори, прищеплення дітям щирої любові до рідної землі, поглиблення знань про історію України, виховання патріотичного духу. Окрім цього, організатори запросили дітей та присутніх до написання вітальних листівок та побажання позитивних змін у рідному краї. Усі папірці з побажаннями зібрали разом та відправили на повітряній кульці до неба, аби усе написане збулося. Своє побажання написав і полтавський міський голова Андрій Матковський.
Для того, щоб ці мрії збулися, от на цьому листочці паперця, коли ми писали, то я написав одне тільки побажання, щоб в Україні на 100% виконувалась Конституція України. Тому що дійсно у нас найкраща, мабуть, Конституція серед європейських країн.